Маленька дівчинка тримала в руках два яблука. У кімнату ввійшла її мама і м'яко, з посмішкою запитала свою маленьку принцесу: «Любко моя, ти не даси своїй матусі одне з цих яблук?» Дівчинка протягом кількох секунд подивилася на маму, потім раптово надкусила одне яблуко, а потім швидко інше. Жінка відчула, як усмішка застигає на своєму обличчі, і, намагаючись не показувати доньці своє розчарування, вона засмутилася, що її кохана донечка не забажала з нею ділитися. І раптом дівчинка простягла одне з укушених яблук і сказала: «Мамо, візьми ось це, воно солодше». Мораль. Незалежно від того, наскільки ви доросла, досвідчена та обізнана людина, ніколи не поспішайте судити інших. Те, що ви бачите, може бути оманливим. Часто бачачи загальну картину, ми помиляємося у справжніх мотивах дій іншої людини.